Привіт! Хочу розказати, що я виготовив. Для зразку отримав ось така кришечка і ось така лампочка. Напевно, ви вже здогадались, що це замовлення на виготовлення кришки під LED-лампочки. Доволі популярні замовлення зараз. День стає коротшим, ніч настає раніше, їздити потрібно, відповідно, користувачі автомобілів покращують своє світло. Це кришечка із автомобіля Chevrolet Captiva C140. Ось так от виглядає стандартна кришечка. Ось така її товщина, тут є ущільнююча резинка. От. І я ось таку зробив кришку. Повторив оригінальне кріплення ось це. Як бачите, збільшив у діаметрі і збільшив глибину. Чому саме збільшив у діаметрі? Тому що замовник дав мені для зразку ось таку лампочку з таким блочком. Ось так це все виглядає. І ось цей блочок, ну, він просто сюди, ось бачите, не влазить. Да? Його нема куди заховати. Кілька варіантів друкував. Ось цей варіант, ну, тут сюди не вліз блочок, тому прийняв рішення зробити ось так ширше. Він сюди добре влазить, там не перегинається занадто. От, також є місце, куди заховати провода, і ось так це все буде. Наскільки я знаю, із корпуса фари лампочка виглядає там майже в рівень, от, тому, ну, тут достатньо місця. Також, ну, ці провода все теж є де заховати і розташувати. Ось так от виглядає комплект. Дві такі кришечки. От. Якщо вам це теж потрібно, якісь такі деталі нестандартні або стандартні, але змінити їхні габарити, можна це все зробити. Також є кришечки під LED лампи на ось Renault Megane 2 Restyle. Є ще на іншу Chevrolet, але поки що не знаю, на яку це. І є на Škoda Octavia Tour та Daewoo Lanos. Але я цим не обмежуюсь, якщо вам і у вас інші автомобілі, ви хочете збільшити кришечки, не проблема, присилайте, і я вам зроблю. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.